Після смачної вечері їм скрутило животи. На Львівщині кури-гриль вклали на лікарняні ліжка зо два десятки людей. Всі постраждалі кажуть, птицю купували в одному з місцевих супермаркетів. Тож поки причини отруєння з'ясовує санстанція, всі лежать під крапельницями.
Уже сьогодні печі, в яких готують курей-гриль, порожні і ретельно вимиті. Немає готової продукції і на прилавках магазину. Після інциденту курятину вилучили. Керівництво магазину обіцяє не реалізовувати смаженої продукції, поки не будуть відомі остаточні результати експертизи.
Ситуація, як для мене, є дивною, тому що технологія приготування курей, вона не є незмінною. Цю технологію ми вже використовуємо більше року часу. Також постачальник у нас залишився незмінний. Ми працюємо із постачальником провіреним.
Попри це, двадцять одна людина, з яких четверо діти, які поласували курятиною із цього супермаркету, нині перебувають у лікарні із діагнозом гостре харчове отруєння.
Це є різні люди, які просто в той самий день купували курку гриль, і в них виникло підвищення температури, тошнота, блювота, пронос, розлади загального самопочуття.
Андрій купив курку, щоб мамі не готувати вечерю. Та уже наступного дня, після того, як з'їв її, раптово занедужав. Не міг навіть ходити чи говорити. Пригадує, на вигляд курка була нормальною.
Навіть переважно такий насичений смак, дуже багатий, а та така трохи без смаку була. Але на то якось не звернув уваги, з'їв та й ладно. А потім тут такий нежданчик тепер появився.
Щодня у магазині продають приблизно двісті курей-гриль. Та тепер у цьому відділі хазяйнують не кухарі і покупці, а санепідемстанція і прокуратура. За фактом масового отруєння людей уже розпочали кримінальне провадження. Якщо винного знайдуть, йому загрожуватиме до трьох років обмеження волі. Оксана Височанська, Роман Вишковець, програма «Вікна», С Т Б.